Друзі, мої вітання. Традиційно у цій порі новини на П'ятому каналі. Традиційно підсумовуємо все найважливіше, що сталося на цей момент. Отже, росіяни планують так зване потьомкінське захоплення Куп'янська. Окупантам надійшла команда махати триколором для пропагандистів, але взяти місто вони не можуть, повідомляє Угруповання об'єднаних сил. Проте мир і навіть припинення вогню цього року малоймовірні, переконаний один із західних лідерів. Водночас у режим тиші переходять російські заводи. Що палало в окупантів, про нову газову угоду та ситуацію в Куп'янську в огляді 1362-го дня Великої війни. Огляд від Марії Дрозд.
Столб дыма сильный, большой прям. Вон опять.
Вогонь підсвітив нафтопереробний завод у Самарській області. Новокуйбишевський НПЗ, який українські дрони зупинили наприкінці жовтня, не встиг відновитися, як вкотре дістав по потужностях. Росіянам більше доведеться економити пальне для реактивних двигунів. І не тільки. На тимчасово окупованій частині Донеччини ЗСУ вдарили по базі з ворожими безпілотниками та перекачувальній станції. По ворожих об'єктах відпрацювали українські реактивні дрони «Барс». Маскують брехню Путіна власним життям. У Куп'янську окупантам скидають із дронів триколори замість води та їжі, щоб потішити пропагандистів уявною окупацією міста. Щонайменше одну витівку реалізували, повідомляє Угруповання об'єднаних сил. Проте взяти росіянам Куп'янськ не вдається. За словами речника угруповання, для ЗСУ постачання ускладнене. Проте у росіян логістика відрізана повністю.
Росіяни втрачають дуже поступово, але втрачають контроль над містом. Над тими районами, де вони, власне, були. Це північні райони, це північні райони, де вони зайшли, де вони намагалися закріпитися, але станом на зараз їх там трішки поменшало внаслідок ефективних контрдій. І це, ну, поки що перемогою це назвати не можна, це робочий процес, який зараз перебуває в середині. Але те, що ось анонси щодо падіння Куп'янська були трішки завчасними, те, що російські обіцянки були трішки завчасними, ми вже можемо сказати напевно. Зараз ситуація відверто складна. Відверто складна для обох боків.
Стратегічна помилка Росії – зрив зустрічі Путіна з Трампом у Будапешті. Так вважає президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, американська сторона зрозуміла, що РФ не готова йти на поступки, а втягувати Дональда Трампа не було сенсу, якщо він повертатиметься з порожніми руками.
There's no deal until there's a deal. Again, Mr. President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very
Крім того, на думку Стубба, миру та припинення вогню цього року не варто чекати.
With hybrid warfare, the problem is that you can never stop it completely because it is so unpredictable.
Я не надто оптимістично налаштований щодо досягнення припинення вогню чи початку мирних переговорів, принаймні цього року.
You have to be able to set up defense systems in the terms and you're prepared, and then that you can immediately repair any damage that has taken place.
Маю на увазі, що це буде можливо, якщо ми щось запровадимо до лютого чи березня. Я особисто намагаюся зосередитися на таких речах, як гарантії безпеки для України, припинення вогню на лінії зіткнення та початок мирних переговорів.
But I do think there's one more element there. And this is where I think Finnish seashore calmness comes in.
Я бачу ситуацію на полі бою і бачу, як поводиться Путін.
Don't.
По нову домовленість Володимир Зеленський із візитом в Атенах. Від січня і протягом першого кварталу 2026 року Греція постачатиме в Україну природний газ, який маємо в дефіциті через російські обстріли.
Ми відновлюємо щоразу, коли росіяни руйнують, але це дійсно вимагає імпорту газу, щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакету, який ми підготували на цю зиму, щоб забезпечити Україну газом.
Енергетична артерія сполучатиме грецьке портове місто Олександруполіс та Одесу. Через Болгарію, Румунію та Молдову йтиме, зокрема, американське блакитне паливо. Марія Дрозд, 5 канал.
Перший унікальний досвід для військових комунікаційників. Представники НАТО та Сухопутні війська України обмінювалися досвідом. До семінару долучилися бійці з понад 30 бригад Сил оборони. Військові відпрацьовували ключові стандарти інформаційної роботи. Як будувати комунікаційні кампанії, діяти у кризових ситуаціях, формувати головні меседжі та знімати документалістику в умовах бойових дій. Представництво НАТО в Україні навчало їх структурного підходу до зв'язків із громадськістю та інформаційних операцій, спираючись на свій багаторічний досвід. Українські підрозділи ділилися практиками повного комунікаційного циклу від створення контенту до його поширення, рекрутингу та франчайзингу під час війни.
Те, що представництво НАТО з нами, це показник, що ми робимо все правильно, і вони у нас беруть досвід, ми у них досвід, ми у них якийсь інституційний, доктринальний, вони у нас безпосередньо з полю бою, що міняється. Це чіткий показник, що правильні люди зібралися.
Головне, що ми можемо запозичити у НАТО, це структурний підхід. Ми можемо спертися на той досвід, навіть не багаторічний, а багатодесятирічний військ, армій країн НАТО і їх досвід в організації внутрішньої роботи.
Розумний тренажер, який допомагає людям після травми відновити ходу. На Рівненщині учень розробив ортез. Школяра надихнули військові, адже дев'ятикласник мешкає неподалік госпіталю, де їх лікують. Тож хлопець вирішив допомогти пораненим бійцям із власним винаходом, виборов друге місце на всеукраїнському конкурсі. Більше про досягнення дивіться далі у сюжеті.
Фіксує ногу і допомагає людині її піднімати, що є також вправою.
Дев'ятикласник Андріан Гордійчук показує свій стартап. Хлопець навчається в обласному науковому ліцеї неподалік Рівного. Свій винахід – розумний ортез – виготовив із деталі конструктора. Працював над ним 2 місяці.
Це степап, це прототип тренажера, який допомагає відновити м'язову силу ноги, відновити рухливість колінного суглобу і рухливість стопи.
Це перший виріб учня. Робототехнікою він займається 2 роки. На створення такого ортезу хлопця надихнули військові.
Я живу біля госпіталя, і кожного дня я бачу людей військових, які потребують реабілітацію. Тому я вирішив створити проєкт, який буде спрямований на цю галузь.
Допомагав створювати учню нове інноваційне рішення викладач робототехніки Віталій Переходько. Каже, ідея Андріана, втілювала її поетапно разом.
Це всього-навсього на сьогоднішній день макет, але було складно, тому що знову ж таки стояло питання, як максимально відтворити, аби цей прототип він був реалістичний. І ми взагалі розпочали з меншого, ми створили невеличкий прототип, спочатку працювали над самою ногою. Пізніше ми зрозуміли, що ми можемо його збільшити до більших розмірів.
На всеукраїнському конкурсі стартапів, де зібралися найталановитіші школярі, дев'ятикласник зі своїм ортезом виборов друге місце. Тепер у навчальному закладі шукають можливості втілити цю розробку у життя.
Сьогодні вона лише іграшка, яка виконує певні функції. Для того, щоб втілити наші мрії в життя, мрії нашого вихованця, потрібні значні кошти. Для того, щоб виготовити прототип цього винаходу, потрібні матеріали, які дороговартісні. Тому дуже важливо, щоб сьогодні нас почули і зацікавлені ті люди, реабілітологи, благодійники, які би допомогли нам зробити перший прототип, щоб надалі ми змогли його випробувати у дії.
Вже підрахували, для створення першого прототипу потрібно понад 100 тисяч гривень. Певні, ортез допоможе у реабілітації військових.
За даними наших досліджень, наразі в Україні не виготовляються такі тренажери, ортези саме такого типу, і які виконували б саме таку функцію. Вони виготовляються в таких країнах, як США, Ізраїль та Японія.
Додає, серед переваг тренажера простота конструкції, можливість модифікації, низька собівартість виготовлення і головне, він не потребує спеціального персоналу.
Зараз я продемонструю роботу по відновленню стопи. Ось ви можете знову ж таки бачити цей процес. Запрограмований він так само на мінімальну потужність.
До слова, обласний науковий ліцей в селищі Клевань спеціалізується на STEM-освіті та робототехніці. Це новий заклад освіти обласної ради, створений цього року. Тут навчаються учні, починаючи з 5 класу.
Наповнюваність школи нас більш влаштовує. Звичайно, що там є куди розвиватись, але я впевнений, що ці позитивні результати наших дітей і на олімпіадах, і на змаганнях, і в навчанні тільки додадуть престижності, цікавості для даного закладу.
Андріан Гордійчук певен, що знайдеться можливість створити повноцінний прототип ортезу. Таким чином, розробка допоможе пораненим військовим швидше повернутися до повноцінного життя. Наразі проєкт вже довів: українські школярі здатні створювати інновації, які змінюють світ на краще. Анна Яцук, Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал.
Ціль із вірою у себе. Прикордонники під час реабілітації опановують стрільбу з лука. Фахівці кажуть, такі тренування поліпшують концентрацію та знижують тривожність. Окрім стрільби для відновлення пропонують і інші активності. Більше розповість Аліна Оганезова.
Їдуть хлопці на війну, захищать країну за цвітучі поля, за свою родину. Будуть бити супостата, шопар дрантя перла, бо у парнів є ще гордість, і вона не вмерла. Буде жити Україна, вона цього гідна. Будуть жити мирно люди і вся наша країна.
Прикордонник із позивним «Дід» декламує один зі своїх творів. До повномасштабної війни він працював у будинку культури в рідному Скадовську. Лише через 2 роки чоловікові вдалося виїхати з тимчасово окупованої території. Тоді ж він долучився до лав Державної прикордонної служби.
А то, що я бачив в окупованій території, ось мене окуповувало все це, як то кажуть, мотивувало. І та Україна, в якій я живу.
Торік дід зазнав поранення, нині проходить реабілітацію у медичному закладі. Каже, із задоволенням долучається до різних активностей. Цього разу майстерно вправляється з луком та стрілами. Розповідає, що за студентських років навчався цього виду спорту в Луганську і мріяв колись спробувати знову.
По-перше, відволікає від якихось проблем. А це раз. По-друге, тут концентрація. А для мене я давно вже хотів, щоб це побувало. Наушники, як то кажуть, помню трохи.
Тренування відбуваються щотижня. Перед стрільбами прикордонників обов'язково інструктують, пояснюють правила безпеки та техніку роботи зі стрілецьким спорядженням.
Ми завжди надягаємо захист на руки, на одну руку, на другу руку, бо натяжіння настільки сильне, що може вдарити. Тому завжди ми думаємо про захист. Ми завжди дивимося, щоб, наприклад, біля мішені не було людей, тоді починаємо займатися. Починаєте натягувати, да, стрілу під підборіддя завжди. І тут вже у вас є упор, тобто пальці ми відпускаємо. Да? Все.
Вже стріляєте.
Лучна стрільба як адаптивний вид спорту підходить більшості ветеранів, пояснюють психологи, незалежно від поранення чи ступеня ампутації. Втім, зауважують, кожен боєць адаптується по-своєму, тож важлива підтримка фахівців.
Хлопці стріляють з лука, розвивають координацію, відновлюють координацію, відчувають всі м'язи, всі свої рухи. Стрільба з лука допомагає відновити віру в себе, внутрішній спокій, знизити тривожність також.
Наступним у мішень цілить прикордонник Єгор. Пробує вперше. Він служить уже шостий рік. Цьогоріч під час виконання бойового завдання зазнав міновибухової травми, тож тепер відновлюється. Каже, тренування з побратимами додає азарту, і стрільба стає ще цікавішою.
Дуже класна така процедура, як для реабілітації. Концентрує, вчиться, ну, надає людині, особливо коли вона отримала кубору травму, здатність повертається до концентрації. По-друге, є така, як, ну, коли декілька людей, да, і працюють, то є така трошки, знаєте, конкуренція, і тобі хочеться більше, більше, і ти, типу, ну, в це вникаєш.
Водночас військовослужбовець зауважує, найважливіше у відновленні – це власна рішучість та бажання жити далі, незважаючи на поранення.
Бо, ну, одне діло, коли про тебе там намагаються тебе інші люди, да, настроїти на подальше звершення і так далі. А друге діло – це вже внутрішня твоя готовність. Як ти готовий далі жити, як ти готовий далі приймати рішення і, ну, будувати своє майбутнє, бо життя на цьому не закінчується, воно тільки продовжується.
Окрім стрільби з лука, захисникам, що проходять лікування, пропонують і інші активності, зокрема іпотерапію, настільний теніс та веслування, реабілітація поранених військовослужбовців, а надто підтримка їхнього психоемоційного стану залишається пріоритетом, кажуть у медичному закладі, адже більшість з них повернеться боронити кордони України. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, 5 канал.
Епідсезон гострих респіраторних вірусних інфекцій триває. Утім, вакцин проти грипу наразі бракує всім охочим. Франківщина не виняток. Різкого зростання захворюваності на грип у регіоні поки що не фіксують. Проте інші вірусні інфекції, зокрема коронавірус, залишаються активними. Чи вплине дефіцит вакцин на рівень захворюваності? Віталія Когуч дізнавалася.
Від початку року в Івано-Франківській області щепилося близько 2,5 тисяч людей. Вакцини іноземного виробництва. Втім, знайти ці препарати нині непросто. Їхні поставки значно менші, ніж торік. Тож у медичних закладах і аптеках спостерігається тимчасовий дефіцит.
В порівнянні з минулим роком кількість вакцини, яка поступила на даний час, є меншою, ніж порівняно за аналогічний період минулого року, тобто майже 200, в два рази меншою. В основному вакциною GC Flu, це є корейський виробник, і частково ваксігрипом. Ну, наскільки нам відомо, В мережі, в приватній мережі є вакцини в приватній мережі. Щодо постачання вакцини, то ми очікуємо постачання вакцини для груп епідемічного ризику. Тобто це є для медичних працівників.
Попри це, дефіцит препаратів у регіоні наразі не створює серйозних проблем з епідситуацією. Поки одні лише роздумують над тим, чи вакцинуватися,
Взагалі через рік вакцинуємося, в принципі, вистачає з головою цього, тому так собі вже розпланували. Минулого року якраз не вакцинувалися, в цьому році плануємо. Поки з дефіцитом ще не зустрічались, бо не зверталися ще до сімейного лікаря, але в планах є.
інші намагаються захиститися від сезонних вірусних інфекцій домашніми методами без щеплення.
Я проти, тому що це, як для мене, людина здатна сама в організм виробляти всі антитіла, тому це не має жодного змісту, сенсу і потреби. Ну, це таке при бажанні, хтось виявляє вільну волю, будь ласка.
Я стараюся такі, як кажуть, чаї такі вітамінні, обов'язково з імбірем, там, з травами. Ну і ще користуюся старим таким перевіреним методом оксолінова мазь, якщо знаєте. От. Ну, так.
За словами епідеміологів, на Івано-Франківщині наразі спостерігається незначне зниження рівня захворюваності у межах 1,5-2%. Фахівці зазначають, в області поки не фіксують поширення вірусу грипу. Втім, збудники інших вірусних інфекцій нікуди не зникли. Зокрема, й коронавірус залишається серед активних.
Маємо знижче епідпорогу в межах на 32%, багаторічного показника на 57%. Якщо аналізувати захворюваність, починаючи з 40-го тижня, то ми приблизно йдемо по інтенсивності епідпроцесу гострої респіраторної вірусної інфекції аналогічно епідсезону 24-25 року. Тому слід очікувати пік захворюваності, якщо і далі буде так протікати, десь після 5-го тижня наступного року, 26-го року.
За словами фахівців, тимчасовий дефіцит вакцин не вплине на рівень захворюваності в області, адже за минулий рік від гострих респіраторних інфекцій щепилося близько 5 тисяч людей. Це незначна частка від загальної кількості населення.
Зараз якраз така пора починається, тому треба все-таки елементарні заходи профілактики грипу дотримуватись. Якщо захворіли або відчуваєте хворим, не йдіть на роботу, а, напевно, викликайте додому сімейного лікаря або звертайтеся в найближчий медичний заклад. Мити руки після відвідування громадських місць і старатися не відвідувати місця масового скупчення.
Появи нових штамів цього епідемічного сезону не прогнозують. Наразі циркулюють ті самі віруси, що й попередні роки. Віталія Куч, Андрій Аргара, Івано-Франківськ, 5 канал.
Символ розкоші, інтриг і привабливості подорожей. Поїзд «Східний експрес» оживає на виставці у Парижі. Раритетні експонати і відтворені розкішні інтер'єри наочно показують, чому цей потяг став легендарним, і відкривають таємницю, як його збираються відновити у майбутньому. Про одного із найскладніших у світі готелів на колесах – загадковий «Східний експрес». Далі розповість Нонна Стефанова.
Париж, Відень, Стамбул. Це назви лише деяких із тих міст, куди міг домчати пасажирів потяг «Східний експрес». Символ розкоші і таємниць, який навіть став натхненням для роману Агати Крісті. Історію цього поїзда розповідають у Парижі на виставці «100 років ар-деко» стилю мистецтва, що зародився в Парижі 1925 року. «Східний експрес» став втіленням ар-деко. Кожен вагон, кожна деталь вражає геометрією, блиском та елегантністю, переносить пасажирів у світ витонченості та стилю 20-х років. Відтворити цей блиск та адаптувати під сучасних вибагливих гостей планують уже у 2027 році. Тоді оновлений «Східний експрес» вирушить у першу подорож. Цю виставку відкривають три повнорозмірні макети нового потяга.
У вас є 64 людини, які проведуть кілька днів і ночей у цьому круїзному поїзді. Ви маєте їх розважати, годувати, викликати цікавість, створюючи їм комфорт. Це величезне завдання.
Арт-директор проєкту відновлення «Східного експресу» розповідає про усі принади цього потяга. Каже, не кожна квартира чи готель у Парижі може похизуватися такими вигодами. Так, у приватних купе чималі вітальні, де можна розважатися вдень за келихом коктейлю, а вночі м'який диван легко перетворюється на комфортне двоспальне ліжко. Ванна і туалет також відповідають найвищим стандартам. Дизайнер співпрацював із сучасними майстрами, щоб відтворити індивідуальний дух оригіналу. Кожна деталь продумана так, щоб простір здавався більшим і зручнішим.
Туалет ось за цими дверима. Тут і справжній душ, величезний, на відміну від тих, що знайдете в багатьох місцях у Парижі. Діаметр кабінки 80 сантиметрів, з панелю, якої поки що немає, але її можна закрити для більшої приватності.
В інших залах музею декоративного мистецтва відвідувачі милуються красою ар-деко. Це не лише скульптури чи картини, а й елегантні меблі та витончені предмети щоденного вжитку. Саме так жили пасажири потягу «Східний експрес» 100 років тому. Саме так одягалися.
У Парижі 1925 року відбулася велика міжнародна виставка декоративного мистецтва. Саме тут народилася назва стилю ар-деко, який визначив цілу епоху. Ар-деко – це спрощення форм, візерунків і мотивів. Це ті самі мотиви, що й у модерні. Жінки, тварини, квіти, але простіші, геометричніші.
Сутність привабливості стилю ар-деко визначають також як поєднання промислових технологій і мистецтва. Новітнім втіленням такого поєднання і має стати оновлений «Східний експрес». На ньому 64 пасажири зі швидкістю 130 км за годину вирушать у подорож між Парижем і Стамбулом, яка триватиме 4 дні. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Святкові вогні засвічують цими хвилинами на Єлисейських полях у Парижі. Зазвичай різдвяну ілюмінацію вмикають у присутності однієї або кількох знаменитостей, які часто виступають спонсорами цієї події. Присутні будуть мер Парижу та чільник 8-го округу французької столиці, престижного району, де й відбувається дійство. Єлисейські поля з нагоди засвічення святкових вогнів перетворяться на пішохідну зону. До 4 січня 2026 року ілюмінація світитиме протягом вечора і до опівночі. А 24 і 31 грудня на Різдво і Новий рік Єлисейські поля сяятимуть цілу ніч. Завершую новини, друзі. Редакція готується до наступного випуску. Обов'язково його подивіться. Будьте з П'ятим каналом.